Диви, що він написав.
Ну ми зовсім не схожі, навіть якщо у підложі ставив руки, руки вгору, хай кожен почує іноземну мову. Тут і поможуть вам наші зв'язі, дітка, проснись, ти на ін'язі.
Зроби ліцай, контакт, нон-стоп, тут кожному знайдеться місце.
Повтори собі, ти не такий, як всі.
І хай ніхто не мовчить, бо яйця Фаберже зараз буде мовчить.
Ну ти не похожий, я не похожий, ми не похожі, бо ми на ін'язі, безсонні ночі завжди ми зможемо, тільки відмовся від своїх снів.
Неважливо, що ми є не схожі,
Ми пишаємо, що ми на ін'язі. Неважливо, що ми є не схожі. I love you so much! І я! Я самая крутая!
Хто тут сказав, я самая крутая? Я не поняла.
Взагалі-то я.
В смысле я? Я самая крутая, девчата. В смысле, вообще-то, если что, то я вообще-то тут мисс Иняз 2015.
Вау, а я міс Іняш 14-го року, це раз, по-друге, я вже в фільмах знімаюсь, детка.
Мій показник. А я взагалі Леська. І мені ваші містера пісні співають. Так що?
Ой, кому твій містер не співав?
Ні, що за базар? Я реально сам сказала, що починати. Ну, чесно слово.
Ні, давайте так, давайте так. Ну,
Так та тихо будьте, дістали вже. Всі гарні, всі файні, всім киць-киць, все буде гарно. Все, успокойтесь.
Ну ладно, не буде.
Ну, все, ми всі хороші.
То все таке, дівчата, але ви бачили дівчину Васю? Я та я вам кажу, з Польщі привіз. Я вам кажу, вон там злотих привіз і собі ще якусь певну золоту ручку привіз. Я їй кажу: "Вася, та йдемо на якусь піцу, та йдемо в теніс пограємо". Та нічого, вже Оля.
О, сюди я притащив.
Хай people!
День добрий.
То Катя, ми тут всі порадилися, і я вирішив, вона буде жити тепер з нами.
Ну,
В смысле, я не понял. Вообще-то Вася це моя собственность, детка. Да вона вже мою фішку вкрала, ну що це?
Чула, ви тут рішали, хто з вас сама-сама.
А що?
Та ви себе в дзеркало бачили взагалі? Одна дилда, інша якась леська. А ти взагалі з якого села приїхала?
А що всі то міст? Стоп, стоп, слухай ти, пригнись.
Мелоч пузата.
Що, що? Що? Він же й пузіко зробив.
Андрій, не перебивай. Ти вообще що в цій житті можеш показати нам, от чесно, от скажи.
Та раз плюну.
Ну плюнь, ну плюнь, давай. Спасибо, звукач. Ну що скажу, яке їхало, таке з ним.
На-на, на-на,
Ну що, побачила, побачила?
Блін, ребята, ви такі класні. Ви такі класні, вибачте мене, вибачте, будь ласка, ви такі класні.
Мікрофон віддай, пішла туди. Добрий вечір. У мене особиста трагедія. Так. З вами Яйця Фаберже. Поїхали! А з тобою я вдома поговорю.
Ну а зараз, шановні гості, ми вам пропонуємо переглянути, що очікує сьогодні учасників в кінці нашого вечора. Отож, Міс Щирість 2016 стає Катерина!
Ні, що?
Міс Ерудиція Леська!
Ну, що тут скажеш? Головне за участь 5 балів, так нормально.
Ну і інтрига сьогоднішнього вечора. Хто ж вона ця міс Ін'яз? Отож, міс Ін'яз стає Анастасія!
Боже, це так неочікувано, боже! Я думала, Леся виграє, вона така гарна. Боже, ти така молодець. Я знала, що ти виграєш, я знала, я вірила в тебе. Коза! Це підкуплено, ти підкупила.
Ну, а поки нас у дівчат драма, хлопці вирішують, хто буде містер Ін'яз. Отож, запальна боротьба. І так, Вася, що в тебе?
Криниця!
Андрій?
Ножниці.
Переможцем стає Василь!
А тепер трішки неадекватні, але дуже талановиті дівчата із гурту «Валідол».
Боже, ще один концерт, дівчата!
Подивіться на цю люстру, та це ще краще, ніж в академічному.
Нічого собі! Та це сає як і біла цегельна зала!
Та ж це вообще спадщина ЮНЕСКО.
ЮНЕСКО вже!
Неважно. Коротше, дорогі гості, ми співаємо сьогодні тільки для вас. Наша перша пісенька то про те, як студент дуже сильно хотів здати екзамен.
Так. Починається?
Ти починаєш взагалі.
Не тримай мене, прямо не тримай.
Все одно втечу від твоїх обійм.
Відхрещусь від чар руками обома і відлечу,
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 відлечу.
Як тече ріка, так я втечу за край, трійку поклади, я хочу додому. 17:22, і це остання мить. Відпусти мене, останній автобус.
Коротше, хлопець собі здавав екзамен, здавав та й приїхав додому.
Братішка Стефан, налий мені самогону, вона мене так хвалила і перездачу вліпила мені, вліпила в святе. Праздник мені подарила, тепер я плачу від щастя. На Новий рік з нею тусіть.
Прощай, не говори.
Канікули у нашому селі.
Як у віта віт, на городі сіп, сіп, бурак сапаю, підгортаю, трактористи піп,
І тут же вечірком.
Гей, баби, панталони, рукавиці і хустини. Ця пісня не для клубу, та й не важно. Бурачанка, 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 бурачанка. Всі збирають бурачанку, гей, Микола! Заводь трактор! Ідем збирати що? Бурачанку, гей, бурачанка, гей, бурачанка, бурачанка, бурачанка. Воно таке, знаєте, буває, от, коли дівчатам, от, наприклад, по 18, от, наприклад, а комусь вже трошки більше, не важно.
28 плюс?
Не важно, скільки там.
Спасибо.
Давай.
Он бы подошел, я бы отвернулась, он бы приставал ко мне, я бы ушла.
А я би от сама до нього підбіжала.
А ты б его до паники довела.
А потім всякі тьотки, бабки джага-джага.
Ну, иди сюда.
Поняла, біжу назад.
Ну що ж, з вами був гурт «Валідол».
Приватка від серцевої недостатності.
Поклонились.
Леська. Нормально.
А тепер уявіть собі ситуацію. На Гравітоні відкрили італійський ресторан.
Buonasera, signore e signorine. Зараз італьяно гопніко культурно ваші бабосики забирато, а? Пастуй сюда. О, buonasera, signor, signorina, прошу. Запрошуємо в наш італьяно ресторано Заробітчано, а?
У вас такий акцент? Ви що, з самої Італії?
Не, я корінний італієць. В мене мама з татом вже 5 років на заробітках. Ми пропонуємо італійські макарони, італійський сир, італійський піца. Коротше, все, що мама передала, то ми пропонуємо.
Який вибір?
Прошу, заходьте, сідати тут, от меню вам, що будете, бажаєте, а?
Ну, я не знаю, ну давайте попробуємо щось випити, може, вино там якесь італійське, фраболіно, там, лімончелло.
У нас тільки ексклюзиво, кагор і тамянка.
Ну, цим ексклюзивом мене коханий у Петровича
Да ладно, ладно. Разочок було.
Може, у вас що щось? Може, ти хочеш їсти, кохана, а?
Можна.
Я голодна.
Голодна, 20 років вже голодна, голодна, ніяк не можу наїстися.
Давайте, що будете?
Дивіться, тут така піца прикольна, така заморожано. Що тут таке?
Піца заморожано. Петро, постав там в холодильнику піцу з ковбасою в мікрохвильовку.
Ти ж зараз
Uno momento.
Класно. Дуже круто.
Усьо. Піца заморожано уже розморожано. Ви будете тут жрато?
Вона да.
Ви будете тут жрато, чи вам з собою запакувати й дома діарею діставати, а?
Тут хоч, да? Ні, ми не будемо цю піцу.
Ні?
Ні, ми не будемо це Тут, дивіться, от дівчинка підказує мені, тут така піца є, ето, макароно-піца.
А що бажаєте?
Що то таке?
Макарон піца, то є фірмова жрачко від нашого піцайоло Менна.
Розмагайся.
I have macaron, I have pizza. Macaron pizza, buon appetito. No? No предупреждато, завтра ваше сідло розривато.
Ні, давайте це. Ні, це взагалі якийсь жах. Як ви можете взагалі таке людям пропонувати? Я не розумію, що це таке вже.
Боже мій милий, я все зрозуміла, дивися.
Ану, поможи мені. Беремо сина, мамо заробітчано. Гопник італьяно має ресторано. А?
Все, йдемо геть. Добрий вечір, що такі скучні, а? Давайте похлопайте трохи, ви сидите всі там замерзли, напевно, я не знаю. Дивіться, тут я хлопців багато не бачу, але скажу тим, хто є. Знаєте, от це така порада дуже потрібна. Якщо дівчина сказала, що вона жирна, це означає, що вона пожартувала. Якщо ви сказали, що дівчина жирна, царство вам небесне, хлопці, царство небесне. Зараз, леді і джентльмени,
Тихо! Слушай, Микрофоном сюда иди, да? Ты сюда подошел быстро, два шага возле меня стоит. Ладно, сам подойду, видите, какой-то нераздоровый вообще, да? Сюда дай. Что здесь происходит вообще, а? Что это здесь происходит? Такие красивые сидят, что свадьба какая-то, а? Где баран посередине жарится, а? Что происходит, где тут такие скромные туда-сюда? Что это такое?
Це шоу міста Містер Ін'яз.
Чё? Какое шоу? Мистер и мисс Кавказ, вот это ваше шоу, понимаешь? Девушки шашлык жарят, вино пьют, все веселятся, лаваш туда-сюда. А здесь что такие все грустные сидят, а? Не понял, а? Чё, умер кто-то? Что происходит, чё, а? Вот ты что такой грустный сидишь, ладошкой подперся такой, чё ты, мандарин переспели или чё? Что происходит, а? Я себе, кстати, что я сюда пришел? Кстати, я Редквашвили Редквалидзе, кто не знает, да? Я себе спокойно, короче, еду на девятке своей, на такой девятка, низкий такой, ровно так едет, короче, так вообще, короче. Я себе, короче, так еду ровно, и тут посреди дороги Volkswagen стоит, а? Volkswagen посреди дороги, это нормально здесь, я не знаю. У нас на Кавказе, короче, овцы посреди дороги ходят, хвостиком машут, это как бы нормально, я потом с них вот такой шашлык хороший делать. А тут, короче, Volkswagen стоит, а? Volkswagen посреди дороги. И мне еще, короче, я так лед, слизко, этот Volkswagen, короче, в бампер сделал, а? И тут ко мне подбегает охранник, а? Говорит, ты что сделал? Это, короче, Volkswagen начальника. Какого начальника? Я здесь начальника, понимаешь, короче, ты, Вася. Я здесь весь мандарин в этот город продавать, а? Без меня вы, короче, орехи на Новый год кушать будете, понимаешь, а? Что ты здесь стоишь с микрофоном? Ты вообще бесполезный человек, ты что, а? Ты гомик какой-то, гомис, а? Что ты здесь делаешь, слушай? Что происходит? Слушай, помоги мне, кто у вас начальник здесь, а? Я с ним как по понятиям поговорить хочу по Volkswagen, а? Кто? Кто начальник? Это? Это дама ваш начальник? Слушай, какой дама у вас, а? Такой дама, слушай, такой персик, у меня в саду такой персик не растет, а? Что происходит? Я могу к ней сейчас подойти, да, слушай. А ну я сейчас так подойду. Слушай, эй, ты, патимейкер за плеером, а? Музыку нормальную включи. Ты что, издеваешься, а? Что ты мне включил, а? Ты что, этому Гомесу включил? Я не нормально. Я вижу, ему это только движение нравится это, понимаешь? Нормальную включишь, так как джигит подошел к даме, да? Ты что? Ну, хватит, хватит, я сказал. Здравствуй, красавица, а? Секундочку. Слушай, что ты такой несвежий сидишь здесь, а? Улыбнись немножко, иди освежись, я не знаю. Освободи место, а, пожалуйста. Пожалуйста, по-братски прошу, да? Красавчик, пересядьте, пожалуйста, немножко, да? Пожалуйста, если не сложно, да? Пожалуйста.
Спасибо, я вас потом чисто от души поблагодарю. Добрый вечер. Понимаете, тут, короче, такой проблем случился, а? Я ехать на свой шестерка ровно так, короче, ваш Volkswagen стоять. Не, я просто, у меня такой девятка красивый, ваш Volkswagen сам на нее набросился, я немножко в бампер попадал. Но у меня есть решение. У меня, короче, есть дача. У меня такой красивый дача есть, там все есть такой. Шашлык есть, вино есть, виноград есть. Все будет, что ваша душа пожелает, да? И пока вы на моей даче отдыхаете, я ваш Volkswagen чинить буду, а? Как вам? А потом вместе будем барашек жарить, вино кушать, вино пить, виноград, все туда-сюда, короче. Так что вы здесь пока подумайте немножко, хорошо. Это здесь, я вижу, такие непонятные движения происходят, короче. И потом я вас жду там, возле Volkswagen, мы его красивенько в целлофан упакуем. Я вас буду свой Лада седан цвета баклажан ждать буду, хорошо. И мы тогда все поедем на дачу, будем все это движение, короче, решать, хорошо. Все, тогда я вас жду потом. Я, короче, пока ухожу. Спасибо, вы тоже на дачу приезжайте, всем благодарю. О, телевидение будет, да? Можно маме привет передам? Мама, скучаю очень, мама всю жизнь воспитывать, скучаю, можно, да? Мама, привет. Все, слушай, так. Слышь, ты, Гомес непонятно. Короче, продолжай свое только движение. Все, давай там туда-сюда, короче. А я вас всех потом жду, вот это мы потом дача, шашлычок, баранишка, все, пока, прощайте.
Вибачте за цей дурдом, то не я придумав. Коснули машину? Редька, верни сюди назад. Реквашвілі, да? Реквашвілі. Все, не важно. Так, зараз, леді і джентльмени, я пропоную вам вашій увазі таке шоу, яке називається «Хто, де, що, як і скільки разів вигрібав на інязі». Отож, будь ласка, зустрічайте наших конкурсантиць. Конкурсантиця під номером 1, зразкова студентка та відмінниця Катерина. Студентка під номером 2, епатажна королева гравітону Анет Анет.
А, да, я здесь, Масик, походу, опять съемки
І ще одна сама остання красива синьоока дівочка Настуся. І так, увага, передай, будь ласка, мікрофон. Перше запитання. Чому ви поступили на ІНЯЗ?
О, ну це очевидно. Стільки можливостей, міжнародна діяльність, зв'язки, такий чудовий колектив. І крім
Анет, Анет, продовжай.
Ну, к Сорбонне было недалеко, парковка была хорошая, <laughs> широкая и большая. Да.
Большая парковка, это хорошо. Настуся, будь ласка.
Чекайте, то хоч так ту золотівка пані Ну, питання було?
Чого ти на ІН'ЯЗ поступила?
А, я пам'ятаю, що ти мені десь раз то кожен то саме повіш. Ну, мені дуже сподобало, мені дуже так всі сподобав файно той корпус. Такий же файний, ті сині люстри такі, боже, мене мама такі в селі навіть не виділа. Чекай, ще щось хочу сказати. А найбільше мені всі сподобав сад.
Сад?
Сад такий файний зозаду, там де такі дуби, ще старші від мене в лісі в посадці в селі.
Будь ласка, передайте, а то ви щось говорите непонятно.
Та нормально все дає.
Так, увага, питання номер 2. Чим ви займаєтеся у свій вільний час?
О, це дуже цікаво. Я після пар я роблю домашнє завдання.
Не інтересно, а не, та не.
С утра, да? Ну, значит, сначала волос ламинит, потом коррекция, потом пошов, плюс там шубка с мутончика, потом спа, солярий, масочки, обертывание.
Я таке саме, що це Анді, це як дівчина. Таке саме, та, ото саме. Люблю всього. Ну, по магазинах, копійочка, як є гроші, то калинка. Та, ну, ну, обертування, та? То я таке саме роблю. Мені мама передає сметану, я собі файно того обортування роблю, огірок, помідора. До речі, саме ліпші помідори третій ряд, шоста палатка. Моя сусідка зі села дуже файні помідори продає.
Передай, будь ласка, успокойся.
Помідори самі ліпші в третій палатці.
Передай, будь ласка, мікрофон, а ти неадекватно.
А у вас тут полный трэш, да, я смотрю?
Да, я теж. Питання під номером 3. Готова, да? Як ви добираєтеся до навчання?
О, маршруткою. Знаєте, прокидаюся ні світ, ні зоря, і після того йду на маршрутку, там вчу домашнє завдання, повторюю там, а потім.
Анет, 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 давай далі.
А что?
Як ви добираєтеся до навчання?
Малыш, так сразу и не вспомнишь. Ну, иногда я сама добираюсь. А вот позавчера Олежка Toyota RAV4 подвозил. Пожалуйста. А вчера Сашка BMW X6. <laughs> А, кстати, это, как его, сегодня вечером Володя Range Rover подвозил.
Будь ласка, наступне.
Тяжко. Тяжко, Василю, дуже тяжко. Найтяжче, знаєш, коли, Василь?
Коли?
Коли осінь. Найтяжче, коли осінь. Осінь, осінь, листя падає тоді, коли осінь, розумієш, дитину чи ні? Я тако 5:30 стрій їхав підвозити Чернівець, а далі мушу сама. Мушу далі сама. Добре, хоч є синій БМВ.
Да ладно, у тебя есть своя машина? Ого.
Ні, то пакет. Я там гумаки можу вже всі перезути, то то болото вище літак скаче, ти Розумієш то чи ні?
Будь ласка, перша учасниця, ти сама адекватна тут. Вроді. Так, саме головне останнє запитання. Продовжуй, будь ласка, фразу. Если у тебя есть борода, я скажу тебе.
А то що тут казати? Це може свідчити про нормалізацію тестостерону, а це вже є вторинною статевою ознакою.
Нет, давай.
Кто спросил?
Я спросил.
Ну тут возможно только три варианта. К тебе, ко мне или в эгоист.
Давай, Настуся. Удиви.
А тобі, та що тут удивляти? Це таке якесь дурне питання, то любий знає на нього відповідь, ти розумієш то чи ні? Василь, ти якийсь такий ніби не знаю, ніби ще в школі не вчив. Та якщо у хлопа є борода, знаєш, він ще давно не брив, то тут гадалки не ходити, розумієш?
Все, добре, конець.
Підготується.
Кінець цього, знаєте, що можу сказати? Ото правда є такий вислів, якщо людину можна вивести з села, а село з людини ні. То це про тебе, Настуся, так?
В смислі про мене, Василь, чуєш,
То ти, Катерина, будь ласка, учися далі, а ти, Анет, Анет, ходи сюди. Сюди.
Іду, іду.
Господи. Тож, дякуємо всім за увагу. Як то кажуть, сміх продовжує життя, а ми продовжуємо наш концерт. А з вами були Яйця Фаберже. Весілля, корпоративи і сауна.
Ти кожен раз кажеш, що сауна, ми ні разу в сауні не були.
Вася, ну ти